Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми продовжуємо говорити про бізнес. Наш урок має назву «Я можу описати успішний бізнес». I can describe a successful business. Починаємо. Unit fifty-seven. I can describe a successful business. Починаємо з glossary. Manufacturer. A person or company that makes things using machines. Manufacture. Verb. Synonyms: producer. Verb produce. Людина або компанія, яка виготовляє речі, використовуючи машини. Manufacturer – це виробник. Синонім до manufacturer – це producer. Дієслово виробляти – manufacture or produce. Це також синоніми. Found something. Start an organization. The person is the founder. Розпочати організацію. Людина називається founder. Found something. Організувати щось. Founder – засновник. Found не плутаємо з другою колоночкою find. Find – це знаходити, це неправильне дієслово. В другій і третій колонці воно звучить як found. Це дієслово found зовсім інше, воно правильне. І для того, щоб утворити другу або третю форму, ми до нього додаємо закінчення ed – founded. Diversity. Introduce a wider range of products. Представляти ширший ряд продукції. Diversify – це розширюватися, коли говоримо про бізнес. Exploit something. Make the best possible use of something. Створювати найкраще можливе використання чогось. Exploit – це використовувати. Exploitation – іменник використання. A gap in the market. An opportunity to create a new product which has not been introduced by other companies. Можливість створювати нову продукцію, яка не створювалася іншими компаніями. A gap in the market – це ніша на ринку товарів чи послуг. Potential – the ability to develop into something or something better in the future. Здібність розвиватися у щось або щось краще в майбутньому. Potential – це потенціал. Retain something. Keep or continue to have something. Noun retention. Тримати або продовжувати зберігати щось. Retain – це зберігати, утримувати. Іменник retention – це зберігання. Do research – це вже в нас було. Do a careful study of something to find out more information.
Робити уважне вивчення чогось для того, щоб знайти більше інформації. Тут навіть не знайти, а дізнатися. Find out – це синонім до learn. Learn more information. Do research – проводити дослідження. Investment. The activity of putting money into something. Hoping that you will make more money as a result. Invest in something. Verb. Діяльність вкладання грошей у щось, сподіваючись, що ви отримаєте більше грошей у результаті. Investment – це інвестування, інвестиції. Invest in something – вкладати в щось, інвестувати у щось, вкладати гроші у щось. Crucial – very important, дуже важливий. Crucial – це дуже важливий, як у нас було essential – дуже важливий. Innovative – introducing new ideas. Innovate – verb. Innovation – noun. Представляти нові ідеї. Ну що я не можу прибрати виділення? Innovative – це передовий, новаторський. Innovate – verb. Оновлювати, вводити нововведення. Innovation – це нововведення. Case – situation. Case – це ситуація. Contract – a written legal agreement. A person signs a contract. Письмова юридична угода. Contract – це контракт. A person signs a contract. Людина підписує контракт. Feedback – відгук, зворотній зв'язок. Information and comments from people who have used something. Інформація та коментарі від людей, які щось використали. Feedback – це відгук, зворотній зв'язок. Partnership – a relationship between two people or organizations. Відносини між двома людьми або організаціями. Partnership – це партнерство. Key – very important, дуже важливий. Key у даному випадку – це прикметник, ключовий. Factor – one of the things that influences a decision or affects a situation. Одна з речей, яка впливає на рішення або впливає на ситуацію. Influence, affect – це впливати. Звертаю вашу увагу на те, що впливати на в українській потребує прийменник на, в англійській ні після influence, ні після affect. Прийменник не вживається. Відразу вживається на що спрямований вплив. Якщо influence вживається як іменник, тоді буде прийменник on. Have an influence on something, on somebody.
Factor – це фактор. Keep ahead of somebody. Stay in front of somebody. Залишатися попереду когось. Бути попереду когось. Glossary розглянули, переходимо до Spotlight. Verbs of change. Дієслова зміни. To alter something means to change something, but not completely. Alter означає міняти щось, але не повністю. We've had to alter our plans. Нам довелося змінити наші плани. To adapt something means to change something so you can use it in a different situation. Adapt означає змінити щось для того, щоб ти міг користуватися цим у іншій ситуації. We've adapted the product for the Asian market. Ми адаптували продукцію під азіатський ринок. To refine something means to change something a little, to make it better. Refine означає змінити щось трішечки, щоб зробити це краще. Refine означає вдосконалити. They have refined the products over several years. Вони вдосконалюють продукцію протягом декількох років. Є. Розглянули лексику, розглянули дієслова зміни у Spotlight, переходимо до аудіо. Слухаємо і перекладаємо.
Gecko Headgear Limited is a designer and manufacturer of safety helmets for use at sea. The company was founded in nineteen ninety-three by Jeff Sacri, and it started by selling surfboards. However, surfing is a seasonal business, and Jeff realized he needed to diversify. Fortunately, he was able to exploit a gap in the market. As a surfer, I could see the potential for a light helmet that gave protection and retained heat. He made one and sold a few to other surfers. He then did some research and discovered that men who worked in lifeboats might also be interested in his helmet. It would have to be adapted for their use, and for that he needed investment. He took out a bank loan and employed more staff. A good relationship with the bank is crucial if you're developing an innovative product. In our case, the process took three years.
І на цьому аудіо зупинилося. Далі читаємо самі. After the contract to supply helmets for the lifeboats was successful, Jeff developed different types of helmet for different uses and has always used customer feedback to refine the product. Partnerships with suppliers have also been a key factor in our success. We worked closely with different manufacturers, and this has helped us to keep ahead of rivals. Перекладаємо. Геко – це дизайнер і виробник захисних шоломів для використання у морі. Safety Helmet – захисний шолом. Компанія була заснована у такому-то році Джефом Секрі. І він починав, продаючи дошки для серфінгу. Однак серфінг – це сезонний бізнес, і Джеф зрозумів, що йому потрібно було розширюватися. На щастя, йому вдалося використати нішу на ринку послуг. Якщо я неправильно, згідно бізнесу, переклала цей кінець речення, підкажіть, як буде правильно. Як серфінгіст, інакше можна сказати being a surfer або as he was a surfer. Багато варіантів сказати це. Як серфінгіст, будучи серфінгістом, я міг бачити потенціал для легкого шолому, який надавав захист та зберігав тепло. Retain – зберігати, keep. Він створив цю продукцію і продав декілька іншим серфінгістам. Потім він провів дослідження і відкрив для себе, дізнався, що люди, які працювали у lifeboats, рятувальних шлюпках, можливо, також будуть зацікавлені у цьому шоломі, у цій продукції. It would have to be... Так, ми це слухали, читати не треба. Його потрібно було адаптувати для їх використання. І для цього йому потрібне було інвестування. Він взяв банківську позику і найняв більше персоналу. Гарні стосунки з банком важливі, дуже важливі, very important, crucial, essential. Якщо ти розвиваєш новаторську продукцію, нову продукцію. У нашому випадку, у нашій ситуації, процес зайняв три роки.
Після того, як контракт постачання шоломів для рятувальних шлюпок став успішним, Джеф розвивав різні типи шоломів для різних використань і завжди використовував відгук клієнта для того, щоб оновити продукцію. Партнерство з постачальниками також завжди є ключовим фактором нашого успіху. Ми тісно співпрацюємо з різними виробниками, і це допомагає нам бути попереду суперників, попереду конкурентів. Отакий цікавий текст. Manufacturer, producer – виробник, found – засновувати, diversify – розширюватися, exploit – використовувати, a gap in the market – ніша на ринку товару та послуг, surfer – серфінгіст, potential – потенціал, potential for – потенціал для чогось, retain – зберігати, do research – проводити дослідження, adapt – адаптувати, змінювати так, щоб можна було використати в іншій ситуації, investment – інвестиція або інвестування, crucial – дуже важливий, innovative – новаторський, передовий, новий, case – ситуація, contract – контракт, feedback – відгук. Пам'ятаємо, це в нас незлічуваний іменник, ми вчили його вже на попередніх заняттях. Refine – вдосконалювати. Partnerships – партнерство, key factor – ключовий фактор, keep ahead of somebody – бути попереду когось. Є, розглянули лексику, прочитали, послухали, переклали текст, виконуємо вправи. Exercise one. Answer these questions. You may need to read the text again. Давайте виконаємо це усно. Дамо відповіді на запитання до тексту. What is Gecko headgear? Що таке Gecko headgear? Gear – це, до речі, спорядження. Head – голова, спорядження до, для голови. A company that manufactures safety helmets. Це компанія, яка виробляє шоломи безпеки. Захисні шоломи. Якщо ми стосовно людини ставимо питання what? What is your brother? Ми питаємо, ким працює людина. Це я ще запам'ятала зі своїх студентських часів. What are you? Це ким ти працюєш. Але зараз я таких питань вже не зустрічаю. Зазвичай what do you do або what is your job? When was it founded? Коли вона була заснована, ця компанія? Пам'ятаю, на десять років пізніше, ніж я народилася, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. It was founded in nineteen ninety-three.
Why did Jeff need to diversify? Чому йому потрібно було розширюватися? Тому що серфінг – це була сезонна справа. Because surfing was a seasonal business. What qualities did the helmet have to have? Які якості мав мати шолом? Якими якостями мав володіти, бути наділений шолом? It had to be light. Він мусив бути легким. Давайте подивимося, що ще він мусив робити. Надавати захист і м, зберігати тепло. It had to give protection and retain heat. Наступне питання. How did Jeff discover that men in lifeboats were potential users? Як Джеф дізнався, що люди у рятувальних шлюпках були потенційними користувачами? М, Давайте подивимось. Він провів дослідження. He did some research. Пам'ятаємо, що research також незлічуваний іменник. Далі. How did he get the money for extra staff? Як він отримав гроші для додаткового персоналу? Він взяв позику, якщо я не помиляюся, у банку. Угу. He took out a bank loan. Далі. What does he say about the relationship with the bank? Що він каже про стосунки з банком? Він каже, що вони дуже важливі. The relationship with the bank is crucial. What information has he used to refine the products? Яку інформацію він використав для того, щоб оновити, удосконалити, точніше, продукцію? Яку інформацію він використав? Не використав, а використовував. Він завжди використовував відгуки клієнтів. У нас в past simple було пос- питання поставлене? Ні, в перфекті. Has used. He has always used customer feedback to refine the product. І останнє. What was a key factor in his success? Який був ключовий фактор його успіху? Який key factor? Партнерство з постачальниками. Partnerships with suppliers have also been a key factor in our business, in our success, точніше. Є. Exercise two. Rearrange the letters on the left to make words. Use the definitions to help you. Переставте літери ліворуч для того, щоб утворити слова. Використовуйте визначення, які вам допоможуть. Factor. One of the things that influences a situation. Одна з речей, яка впливає на ситуацію. A written legal agreement.
Письмова юридична угода – це contract. Keep or continue to have something. Тримати або продовжувати мати щось. Це зберігати в нас було retain. Retain heat. Зберігати тепло в нас було. Very important. Дуже важливий. Crucial. Comments from people who use something. Коментарі від людей, які щось використовують. Feedback. Відгук. Зворотній зв'язок. Introduce new ideas. Представляти нові ідеї. Вводити щось нове, впроваджувати щось нове. Innovate. Introduce a wider range of products. Представляти ширший ряд товарів, продукції. Diversify. A relationship between two organizations. Стосунки між двома організаціями. Партнерство. Partnership. The ability to develop into something. Здібність розвиватися у щось. Це потенціал. Potential. Є. Виконали. Наступна вправа. Exercise three. Circle the correct answer. Answers. Sometimes both answers are correct. Обведіть правильний варіант, іноді обидва варіанти правильні. Обидві відповіді правильні. We have to keep ahead of our competitors. We have to retain our competitors. Ми мусимо бути попереду наших конкурентів. Пам'ятаємо, competitors, rivals – це в нас синоніми. Retain – це зберігати. Ми мусимо зберігати наших конкурентів. Ні, не підходить. His company has the ability to exploit the market more fully. Alter the market more fully. Його компанія має здібність використовувати ринок або змінювати ринок більш повно. Правильний варіант – використовувати ринок. Exploit. They are the main producers. They are the main manufacturers. Вони головні виробники, вони головні виробники. Ці два слова є синонімами, обидва правильні. It's only a small business now, but it has the feedback, potential to be very successful. Наразі це маленький бізнес, але він має відгук, потенціал стати дуже успішним. Він має потенціал. It has the potential to be very successful.
If we can't use the product like that, we may have to exploit it. We may have to adapt it. Якщо ми не можемо використовувати продукт, продукцію таким чином, нам, можливо, доведеться змінити його, адаптувати для того, щоб користуватися у цій ситуації. It was a key factor in the decision. It was a crucial factor in the decision. Це був ключовий фактор у рішенні. Це був дуже важливий фактор у рішенні. І key, і crucial означають very important, як essential. Обидва підходять. She invested. She founded the company ten years ago. Вона інвестувала компанію десять років тому. Вона заснувала компанію десять років тому. Вона заснувала, founded. They don't have enough money. They need more research. They need more investment. Вони не мають достатньо грошей. Їм потрібно більше дослідження, більше інвестицій, більше інвестування. We may have to alter the product. We may have to adapt the product. Можливо, нам доведеться змінити трішечки або змінити, адаптувати продукцію. Обидва слова відповідають змінам, тому нехай змінюють, як їм потрібно. Підходять обидва. Alter – змінити, але не повністю. Adapt – змінити так, щоб користуватися в іншій ситуації. І ще у нас було refine – удосконалити, трішечки змінити для того, щоб зробити краще. Очищуємо і йдемо далі. Exercise four. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. We may have to alter a few things to get the product exactly as we want it. Можливо, нам доведеться змінити декілька речей для того, щоб отримати продукт саме таким, як ми хочемо. Exactly as we want it. Саме таким, як хочемо. They were lucky because they saw a hmm in the market. Їм пощастило, тому що вони побачили нішу на ринку товарів. Saw a gap in the market. A gap year є також словосполучення, це рік, коли людина бере академвідпустку і не навчається, робить перерву, подорожує або працює. Це називається a gap year. Some people take out a loan. Деякі люди беруть позику. In my hmm, I borrowed money from my parents. У моїй ситуації я позичив гроші у батьків. In my case.
They are one of the leading hmm, of washing machines in this country. Вони є однією з головних hmm, пральних машин в цій країні. Із головних виробників. The leading manufacturer. Але якщо вони they, то manufacturers, або інше слово синонім producers. If we want to find out, we'll have to do more. Якщо ми хочемо щось дізнатися, нам потрібно більше досліджувати. Do more research. Сама тема бізнес мені не цікава, але лексика в ній цікава. Тому що багато з неї використовується не тільки в бізнес англійській, а й в загальній англійській. How much money did she hmm, in the company? Скільки грошей вона в компанію? Скільки вона інвестувала, вклала? Invest. Innovation helps a company to keep hmm, of its competitors, of its rivals. Нововведення допомагають компанії бути хм, своїх суперників, конкурентів, бути попереду. Keep ahead. They can't change their minds now. They've signed the hmm. Зараз вони не можуть змінити своєї думки. Вони підписали контракт. Signed the contract. Change minds. Змінити думку. Або однина. I can't change my mind. We must hmm, our most important customers. We can't afford to lose them. Ми мусимо hmm, наших найважливіших клієнтів. Ми не можемо дозволити собі втратити їх. Ми мусимо тримати, зберігати, retain або keep our most important customers. Profit was not a big hmm, in my decision to invest in the company. Дохід не був великим або великою чимось у моєму рішенні інвестувати у компанію. Великим фактором. A big factor. It's only one product and it's very limited. The company needs to... Hmm. Це тільки одна продукція або один продукт, і він дуже обмежений. Компанії потрібно розширюватися. To diversify. Є, виконали. На цьому наше заняття завершується, і наступного разу ми нарешті завершуємо цю тему уроком під назвою I can discuss marketing. Не забуваємо підтримувати <laughs> мій канал заради оцього красеня.
Хіба він не вартий вашої підтримки? Ще як вартий. Тому лайкаємо, репостимо мої відео, переглядаємо від початку до кінця, коментуємо ввічливими коментарями. Всім цим ви допоможете мені швидше розвивати мій канал заради моїх красунчиків. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.